Цього року урочистий парад у Києві до Дня Незалежності вперше проходив в умовах бойових дій. У зв'язку із ситуацією в країні у багатьох регіонах вирішено відмовитись від проведення концертно-розважальних заходів у звичному форматі. Акцент вирішили зробити на суспільно-громадські акції, патріотично мотивовані й такі, що лише підкреслюють міць козацького духу, звитягу патріотів-воїнів та незламну віру українського народу. Стало гарною традицією у День Незалежності виходити на свято у вишиванках. Цьогоріч за ініціативи В О «Свобода» у рамках проведення заходів було організовано парад вишиванок. Розквітнув Нетішин вишуканими барвами, в яких закодовані прадавні знаки-символи на здоров'я та добробут.
Ініціатором був і я, але якби е, основна суть, основною підтримкою мені була це молодіжне крило Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Та з- ну, обов'язково підтримувало нас і старше крило, сама політична сила «Свобода». І якби все робили власноруч, е, і оголошення розклеювали, самі друкували, розклеювали по місту. Те, що погода, сказати, щоб завадила, то не завадила, навіть навпаки, якби сказати, що небо розступилося, був дощ весь день лив, і тут таке прояснення, дощу немає, так щоб люди могли зібратися. Звісно, ну, не очікували, що стільки людей буде, ми думали, що буде трошки менше. Звісно, ми казали, що не парад вишиванок, але можна приходити із прапорами і просто це в підтримку нашої армії, наших воїнів і загалом підтримку незалежності. Ми дуже раді, що стільки людей прийшло підтримати цю ініціативу, і ми надіємося, що і в подальші роки ми будемо це організовувати. Ну, якби наперед ще скажучи, що в нас вже в розробці є ідея на чотирнадцяте жовтня зробити смолоскипну ходу в, на День Покрови українського війська.
Звучали того дня й слова вдячності, адресовані визволителям. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за мир і незалежність героїв, так їх сьогодні називаємо. У ході урочистої частини не обійшлося без нагородження почесними грамотами та відзначення переможців конкурсу на краще зовнішнє оформлення балкона в патріотичному стилі. Одразу після отримання грошової премії переможці виграш кидали у благодійну скриньку. Не усі з виступаючих підтримали ідею надсилати традиційні вітання у цей день. Проте солідарними були в тому, що в єдності сила і український дух незламний.
Для держави. Тепер ми відчуваємо, що таке незалежність і якою ціною вона нам дістається. Десь, мабуть, колись ми щось і не доробили до того, щоб зараз цього не було. Можливо, і нас є якась доля того вини.
Що нам потрібно зараз? Мир, спокій, щоб ніхто не заважав, правда ж? Ми йшли, скажімо, до цієї влади тільки для того, щоб дати можливість реалізуватись кожному в цьому місті. Але від вас я чекаю теж, і ми чекаємо з тою командою, яка в нас є, чекаємо від вас теж допомоги. Якщо ми будемо разом, ми переможемо. Ми переможемо, в цьому я переконаний, тому що з таким народом, як нас, ми не можемо не перемогти.
Задача коллектива Хмельницкой атомной электростанции, уверен, всех предприятий города, трудиться для того, чтобы именно своим трудом создавать материальные ресурсы, создавать технические возможности для победы нашего государства. Возвращаясь к поздравительной части моего выступления, я еще и еще раз сердечно поздравляю всех с нашим национальным праздником. Всем здоровья, благополучия, мира и спокойствия вам и вашим семьям.
Я не хочу вітати. Вибачте мене. Я хочу нам всім побажати стійкості, мужності, тому що ми повинні розуміти, що, допустимо, європейська інтеграція – це майбутнє, але вона пройде непросто. Не просто тому, що це важкий крок. Важкий крок і ще й за того, що наші можновладці, котрі сидять в Києві і де завгодно, будуть трошки скривлювати саму процедуру. І буде за це сплачувати тільки народ, люди. Але вони повинні витримати, тому що це майбутнє. Не потрібно оглядатися назад, не потрібно дивитися на радянський період, він уже в забутті. Думайте про те, що ми повинні жити в майбутньому, і наші діти і внуки повинні бути горді за свою державу. Слава Україні!
Дорогі брати і сестри українці, дорогі жителі Нетішина, а я все-таки вас привітаю з Днем Незалежності. Тому що дійсно це є найбільше свято українського народу. Це є свято, за яке віддали життя мільйони і мільйони українців. Так, нам донедавна розказували, що нібито нам незалежність далася задарма. Ні. Згадаємо козацькі часи, згадаємо княжі часи, згадаємо вояків ОУН-УПА, згадаємо січове стрілецтво, зрештою, згадаємо всіх тих, хто загинули в тюрмах і в таборах. Вони віддали своє життя, свою кров, свою душу за те, щоб ми сьогодні могли святкувати День Незалежності. Так, це сумний день, бо ми їх всі згадуємо. І також особливо згадуємо, і особливо нам щемить, що зараз, на двадцять третьому році незалежності, ми і сьогодні мусимо ховати наших найкращих синів, які загинули, захищаючи нашу незалежність. Тому що незалежність і держава не береться ні звідки. Незалежність і держава – це плід нашої щоденної боротьби. Чудес не буває.
Ми мусимо постійно щодня відстоювати цю державу. Слава Богу, що аж на двадцять третьому році незалежності ми всі зрозуміли, що не треба нам тиранії, і ми побороли тиранію, і поборемо агресора. Ми всі зрозуміли, що нам треба українське військо, яке є найкращим союзником, і український сильний флот. Ми всі зрозуміли, що Україна має бути українською не лише за формою, але і за змістом. Ми всі зрозуміли нарешті, що ми маємо мати свій український інформаційний простір. Ми всі зрозуміли, зрештою, що ми маємо мати владу, яка буде дивитися на світ українськими очима, яка буде приймати ті чи інші рішення виключно з точки зору інтересів українського народу. І зараз ми будемо мати нагоду очистити владу. Ми почали тільки це робити, але ми ще маємо переобрати Верховну Раду, переобрати місцеві органи влади, провести повну люстрацію для того, щоб при владі в українці, в Україні були якраз українці, були патріоти України. Тільки за таких умов, всі разом працюючи, всі разом воюючи, ми дійсно побудуємо державу українського народу. Ми дійсно побудуємо державу, яка буде дбати за кожного в Україні і не в Україні сущого українця. Ми дійсно будемо мати державу, яка нас буде захищати соціально і національно. І, власне, така держава буде найкращим пам'ятником і найкращою пам'яттю тим всім, хто зложив свої голови за Україну. Бо саме за таку Україну вони складають свої голови. Тому святкуємо, сумуємо, згадуємо і кріпимося. Всім вам здоров'я, Божого благословення, міцності духу, а все інше, маючи такий талановитий народ, як сьогодні ми бачили на цій сцені, маючи таку талановиту молодь, маючи роботящі руки і розумні голови, все інше ми досягнемо.
У День Незалежності нашої держави у трьох храмах Нетішина – храмі святого архістратига Михаїла, святої великомучениці Параскеви та у кафедральному соборі Матері Божої Неопалима Купина пройшли молебні, під час яких молилися за Україну, зверталися до Богородиці, до усіх угодників Божих, просили миру і злагоди нашій країні. Того дня у сусідньому Острозі було престольне свято, вшановували князя Федора Острозького у власних молитвах і нетішинці, адже він боронив православ'я і неодноразово захищав кордони рідної землі, поки не лишив світське життя. Зі сльозами на очах прихожани слухали молитву. Священнослужителі наголосили на важливості такої спільної молитви, учасником якої у День Незалежності має стати кожний патріот країни. Тоді наші щирі слова будуть почуті Богом. Щоразу у нетішинських церквах моляться за упокій душ українців, які загинули на Майдані чи під час нинішнього військового протистояння на сході України. Лише віра, любов і надія допоможуть нам подолати усі труднощі.
Традиційно День Незалежності – це урочистий та святковий день. В рамках запланованих заходів передбачено забави, музика, концертна програма, масові гуляння тощо. Події останнього року Майдан, АТО внесли свої корективи. Відтак дощового двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року спостерігали ряд не менш цікавих заходів. Правда, спрямовані вони були на підтримку української армії в умовах бойових дій. З-поміж іншого, ще на початку серпня стартував у Нетішині благодійний арт-проект «Фото патріота». З кожним новим спалахом фотоапарата місцевих фотографів Вєтра Варвара народжувалося фото «Фото патріота».
Схожу ідею ми побачили вперше в місті Луцьку. Ми їздили на фестиваль Бандерштат і там побачили, що таке наші друзі, знайомі проводять постійно, добре. Побачили, вирішили, що б не зробити в нас в місті таке. Ну, зробили.
Вже першого дня виявило бажання сфотографуватися близько двохсот нетішинців, тому організатори вирішили продовжити акцію.
Приходять абсолютно різні люди, різного віку, приходять діти, старші, приходять сім'ї. Ми всіх фотографуємо, всіх викладаємо фотографії в інтернет, допомагають нашій армії. У нас є якась символічна ціна ніби за фотографії, але це насправді настільки символічно. Це приходять люди, фотографуються, кидають набагато більші суми, всі, все, всі гроші йдуть на допомогу нашій армії.
Під час проведення фотозйомки волонтери Нетішинської самооборони продавали патріотичну символіку, прапори, прапорці, віночки, бантики, малюючи патріотичну символіку на обличчях нетішинців, жовто-блакитні сердечка, тризуби, прапори, долучилися до благодійності й викладачі художньої школи. Таким чином, лише за двадцять четверте серпня вдалося зібрати дев'ять тисяч шістдесят три гривні.
До цього свята підготували з дівчатками, ми зробили ось такі ем, сувеніри. Проводимо розпродаж таких сувенірів, їх можна буде придбати також у нас у наметі після Дня Незалежності. І проводимо акцію «Фото патріота». Звичайно, дуже прикро, що нам завадив дощ, погода якби була не на нашому боці, ну але так чи інакше акція проходить. Всі вилучені кошти з продажу сувенірів, вони, звичайно, йдуть на допомогу нашим військовим. Ми просто шукаємо вже нові шляхи залучення коштів. На даний момент Нетішин вже свій внесок в цю перемогу зробив більше трьохсот тисяч гривень. Це тільки через нашу організацію.
Відрадно, що у Нетішині багато патріотів, адже долучаються містяни до різного роду акцій та люблять свою країну.
Я люблю Україну. В Україні живуть самі найкращі люди. Хай люди допомагають нашим військовим.
Переконані більшість нетішинців, зокрема молодь, що не розвагами одними можна наповнити цей день, а тому попри дощ у вишиванках вирушили до Палацу культури.
Як таке святкування, я не вважаю, що воно є доречним, але підтримати е, і в сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, потрібно про це пам'ятати.
То, що ми відмічаємо і що був парад, ми показуємо, що в нас ще є, як говориться, порох в пороховницях і не так то просто нас зламати.
Обов'язково свято, і його потрібно відповідно відмічати, як це свято. Це свято дійсно для нас, для українців, це щось таке велике, я би сказав. І дуже приємно, що народ сьогодні зібрався.
Дійсно, тієї дощової неділі на центральній площі перед міськвиконкомом зібралось чимало людей. Згодом усі перемістились у стіни творчого дому Палац культури. Такий собі міні-концерт патріотичного змісту підготували обдаровані нетішинці.
Залентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай.
Геть ми прийшла карта на рокова, став я свого неня кошенькова, нею ж ти нею чи ми таку волю і за мене служить на ту війну. Нею ж ти нею чи ми таку волю і за мене служить на ту війну.
Тоді ніби ти чарівник, ти ж бо ними став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, тільки нас люби над усе.
Заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату, завжди будемо дітьми малими.
Таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні.
Святом! Щастя вам і добра, миру і здоров'я!